Доброго дня! Я зараз вам розповім дуже гарну історію про хату рибака. За цей заклад, в якому ми зараз на даний момент сидимо та відпочиваємо. Раніше тут не було зовсім нічого. Тут просто появилась вона з мангала. М, Поставили малесенький мангальчик і почали готувати рибку. Пізніше, трошки згодом, у нас появилася, крім риби, ще й м'яско. Кожного разу, кожного місяця придумувалося щось новеньке та готувалося. В хаті рибака тут зараз на даний момент дуже велика посадка, сімсот посадочних місць, літня тераса на воді. І в нас тут є дитяча кімната. У нас батьки приходять з малесенькими дітками в окремому залі. Калиби, будиночки. Це все поступово-поступово це все робилося. Зараз на даний момент в хаті рибака можна покуштувати не тільки рибу, м'ясо, хачапурі навіть у нас є. Навіть страви, якої немає в меню, наші повара все приготують. Хата рибака дуже смачна, апетитна кухня, дуже гарний персонал. А ще я вам розповім за сонячне наше озеро. Це мальовничне на лівому березі малесеньке озерце, де тут постійно приходять до нас гості зі своїми удочками та ловлять рибку. Тут ловиться і карасики, і толстолобик, і всякі малесенькі рибки. Сьогодні наш шеф-кухар Альона приготує дуже смачну страву, а я буду їй допомагати. Тож ходімо готувати.
Добрий день. Мене звати Олена, я шеф-кухар в цьому закладі. І ми будемо готувати курячий люля-кебаб із сиром сулугуні.
Хоч у нас і рибний заклад, але ми будемо готувати і м'ясо. Так, для цього ми беремо, у нас уже намалений фарш,
Курячий.
фаршик куріний.
Нам, нам потрібно для цього взяти сало звичайне і сир сулугуні, соль і перець.
Ми, я сальце вкидаю. Олена зараз шеф-повар мені допоможе натерти сирочок. На тертушку, на велику тертушку натираємо сирочок, якого буквально багато не потрібно, все достатньо.
Я думаю, достатньо. Буде сира.
Фарша ми беремо грам двісті. До фарша додаємо грам тридцять сала. Е, навіщо сало додається до фаршу? Щоб кебаб буде соковитий. Но ми ще додамо для соковитості ще сир сулугуні.
Додаємо.
Добавили сир сулугуні, його також грам.
Грам, грам тридцять достатньо.
Тепер посолимо, поперчимо,
Небагато перця. І підсолюємо. Теж небагато.
тому що сир сулугуні сам по собі він солений. І потім ми беремо це дуже гарно так і збиваємо.
Вибиваємо.
Ой, зараз так зіб'ю, що в мене аж перчатки злітають. О, дякую.
Відбиваємо гарненько його.
Усі сили накладуємо на цей фаршик. Він нам хоч нічого поганого не зробив, але він тоді ще соковитіший буде, ще смачніший. Так, сулугуні з фаршиком перемолочується.
Все.
Так, замінюю перчаточки на новенькі. Асистент, дякую.
І потім будемо нанизувати.
Так, для цього взагалі в ідеалі дуже гарно, коли є кран з водичкою. Відкривається краник, водичка стікається, береться шампур в руки. Ну, для нашого випадку ми просто миску з водичкою набрали для того, для наших умовах. Тобто це можна так само приготувати на природі. Вимачуємо так руку дуже гарно. Потім беремо, робимо котлетку з обох сторін. Отак. Дивіться, як чудово, вона ж блистить. І нав'язуємо на шампур.
Водичка для того, щоб він нав'язується і гарно ставити на мангал. І будемо жарити на мангалі. Люля-кебаб ми зняли з мангала. Хвостик клац. І саме класно лавашом вірменським знімаємо так. Знімаємо, знімаємо.
Кладемо на досточку.
Боже, юшечка тече. Ви уявляєте, який кебаб сочний та соковитий?
Тепер ми його розрізаємо на дві частини. І він такий соковитий, смачний. І,
Юшечка, бачите, як гарно.
і тепер ми викладаємо його на лаваш.
А я зараз підніму. Отак.
Давай, на лавашик викладаємо. Викладаємо. Прикрашаємо маринованою цибулькою та зеленню.
Ось так.
Це петрушка і кріп.
А якщо є кінза, то буде ще краще.
І все.
Страва готова. У нас в хаті рибака так само, як і риба, є м'ясо сокове, соковите, свіже і апетитне. Приходьте до нас смакувати. Кожного дня ми приготуємо в будь-який час, в який ви забажаєте.
До нових зустрічей. Приходьте до нас в хату рибака Ревуцького два.
Ми будемо дуже раді вас бачити заново і заново.